одинадцятого лютого відбулося спільне засідання постійних комісій з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я та з питань освіти, культури, молодіжної політики, спорту та туризму. Окрім розгляду звернень та цільових програм, депутати узгодили питання, що стануть предметом обговорення на сесії Пирятинської районної ради.
Територіальний центр намагається заручитися підтримкою депутатів районної ради щодо збереження цілісної структури територіального центру. Наразі діяльність соціально важливого підрозділу профінансована лише на перший квартал. Пирятинська об'єднана територіальна громада має свій погляд на майбутнє терцентру, а позиція депутатів районної ради – зберегти структуру терцентру у незмінному вигляді і продовжити фінансування на весь поточний рік. Такої ж думки були і депутати Полтавської обласної ради. Депутатські комісії погодили пропозиції щодо зняття з балансу та передачі з оперативного управління Центральної районної лікарні приміщень, які відомі пирятинцям як туберкульозне відділення. Головний лікар Центральної районної лікарні інформував депутатів про стан фінансового забезпечення закладів охорони здоров'я. Депутати дослухалися і до рекомендацій Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти щодо подальшої діяльності методичних кабінетів. Прийняли до відома і пропозиції на співфінансування будівництва спортивного майданчика. Невизначеним залишилося питання надання бібліотечних послуг в умовах об'єднаних територіальних громад. А профспілка пирятинських освітян намагалася переконати депутатів в необхідності збільшення коштів для вчителів за престижність праці. Далі депутати погодили сесійні питання та розглянули пропозиції по цільових районних програмах. Програми райвійськкомату та відділення поліції повернули на доопрацювання. Не сприйняли з першого разу і програми підтримки галузі тваринництва та підтримки особистих селянських господарств. Програми інформаційного висвітлення діяльності органів виконавчої влади детально не аналізували і залишили їх на розгляд профільних комісій.